А, не так усе буде просто і легко, як нам здається, тому що по картах я бачу невдоволення деяких жителів країни вибором тим, хто стане наступним президентом. І тому по картах, по е, пажу мечів я бачу заворушення, можливі заворушення в Америці, можливі протести і народні хвилювання. Але по двійці жезлів можна сказати, що вони будуть досить нетривалими і все ж таки не дадуть абсолютно ніяких результатів. І дійсно наступним президентом, не дивлячись на ці заворушення, буде Трамп. Що ж стосується м, економіки, чи покращиться ситуація в Америці дійсно з новим президентом, тому що ті, хто обирав цього кандидата, вони саме м, прагнули змін, надіялися на зміни. Давайте подивимося, чи будуть ці зміни в Америці. Дивіться, по імператриці зміни в Америці дійсно будуть. І е, буде закінчення якогось негативного е, періоду для Америки. І справді, е, якби цей президент е, буде приносити країні розквіт, не дивлячись на те, що кажуть, що країна занепаде. Я такого не бачу, навпаки, бачу розквіт, процвітання, нові союзи і вплив нового президента на війну в Україні. Причому це буде позитивний вплив. Тобто його слова, що він закінчить війну і не дозволить е- розвиватися війнам у світі, вони правдиві. Тобто план майбутній президент С Ш А уже дійсно має.
Тетяно, це надзвичайно важливо, тому що, власне, от ці тези на рахунок того, що він завершить війну, вони лякають дуже багатьох. І, власне, так, давайте дуже хочеться все ж таки подивитися, як зараз Трамп буде входити в комунікацію із Путіном і з Зеленським. Якщо можна подивитися окремо і комунікацію із одним, і комунікацію з іншим.
Давайте подивимося комунікацію, перш за все, з нашим президентом Володимиром Зеленським. Чи буде ця комунікація, чи буде вона вдалою?
Я хочу сказати, що комунікація не те, що буде, вона вже була. І вже є певні наміри і плани стосовно співпраці. І вони будуть дуже такими прогресивними для України у плані закінчення війни по помірності і ієрофанту. Тому що, не дивлячись на те, що багато людей дуже бояться, і ви правильно, Маріанно, сказали, що людей жахає ситуація, тому що вони розраховують на найгірше. Найгіршого не буде. Буде виключно кращий варіант для України. І по королеві жезлів, і тузу чаш я можу сказати, що це буде хороший варіант. Це буде варіант е- і такий, знаєте, до перемоги, який приведе Україну до перемоги і навіть швидше, ніж ми думаємо. Тепер давайте подивимося з Путіним. Давайте подивимося з Путіним. Не будемо забувати про те, що Путін один з президентів, чи не, чи не єдиний, який повідомив про те, що не збирається вітати Трампа з перемогою. Дивимося. Так. <laughs> Повішений. Ось чому він не, ось чому він не привітав. Тому що він прекрасно розуміє, що ситуація зміниться і зміниться не на його користь, тому що карта закоханих перекривається дев'яткою мечів. Це свідчить про те, що в даній ситуації він сприймає Трампа не як союзника, а як ворога. І зовсім не безпідставно. Він розуміє переваги країни і ем, керівництво такого президента, як Трамп. Я перепрошую, як Трамп. Тому е, в мене по карті місяця бачиться, що е, переговорів явно не буде ніяких, і е, це буде ще один ворог. Тобто Америка для Путіна стане ще одним ворогом.
Тетяно, як буде тепер змінюватися ситуація на фронті? А, давайте також подивимося, чи будуть вже перші якісь зміни до інавгурації безпосередньо Трампа, і а, чи які зміни вже ми будемо бачити, там, умовно кажучи, відразу після інавгурації?
Е, так, до інаугурації особливих змін не буде, але по тузу жезлів і місяцю я бачу, що вже є задумки, є плани, які приведуть до цих змін.
А, що я бачу? Магічним чином по карті мага і а, пажу мечів а, я бачу, що у нас будуть зміни після інаугурації дуже позитивні. А, якщо паж е, мечів, то швидше всього нам буде надана не лише додаткова зброя, але й буде надано дозвіл не лише, не лише оборонятися, а і завдавати удару ворогу, завдавати тяжкого удару ворога, нищівного удару ворогу. По правосуддю і по тузу мечів ми на це давно чекали, і ми цього заслужили, тому що час прийшов. І ем, правосуддя для України уже зовсім близько. І саме Трамп, я завжди про це казала і кажу, стане тим президентом, який дозволить закінчити війну. Не через те, що він союзник України, не через те, що він підтримує Україну, а через те, що руками українців він знищить свого ворога. Так, звучить цинічно, але по картах і по моїх баченнях це саме так.
Дуже цікаво. А яку буде роль визначну відігравати безпосередньо на сьогоднішній день Ілон Маск?
Давайте подивимося, чи взагалі він буде відігравати якусь роль. Так, він буде, в нього є теж задуми, дуже такі хитрі задуми. І мені не подобаються його задуми, чесно хочу вам сказати, стосовно України, тому що його підтримки з його боку я не бачу. Але чи вплинуть ці задуми негативно на нас? Для України вони будуть негативними? Ні. Тобто ніякого ем, впливу від нього е, я не бачу. Так, є задумки, але реалізувати йому їх точно не вдасться.